В Богородчанській громаді команда громадської спілки «Луганська асоціація організацій осіб з інвалідністю» зустрілась із активною громадськістю. Галина Зорій – директорка інклюзивно-ресурсного центру. Жінка впевнена, поєднання інклюзивного радництва та основної її роботи принесе користь всім залученим сторонам.
Однозначно це принесе користь, тому що я працюю в такій сфері, де ми здійснюємо педагогічний супровід дітей з особливими освітніми потребами, проводимо комплексну оцінку їх розвитку, проводимо корекційно-розвиткові заняття, так, надаємо консультації щодо розвитку індивідуальних програм розвитку закладам освіти.
Валентина Ходус – переселенка з Луганщини. Наразі жінка сконцентрувалась на громадській діяльності та працює на перспективу. Досвід інклюзивного радництва прагне перенести до рідного Лисичанська.
Щоб вже бути кваліфікованим інклюзивним радником, я хочу вивчити практику і реалізацію цього проєкту в Богородчанській громаді. Подивлюсь плюси, мінуси, зроблю висновки і вже на основі цього буду структурувати і відбудовувати роботу вже вдома.
В рамках проєкту інклюзивними радниками в громаді вже проведено оцінку доступності громадських просторів Центральної лікарні, інклюзивно-ресурсного центру та Заберезької гімназії імені професора Леся Семковича.